Начальник штабу Данилевський Віктор зробить заключення.
На сьогоднішній день самообороною Хмельниччини, самообороною контроль було після обрання нового очільника нашого підрозділу, було пер- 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 повністю переформатовано нашу роботу, е, вироблено певну стратегію нашої співпраці з органами внутрішніх справ, е, з громадськістю. Загалом, де додатково ми про це ще ви якби будете проінформовані і ви знаєте ті наслідки змін, які відбулися з певних причин, які висвітлювалися в останній час в засобах масової інформації про певні е, дії самооборони або під проводом самооборони певних подій, які е, дискредитували самооборону в очах громадськості. Нами було це переглянуто, вжито до того е, керівником підрозділу заходів, певних е, видано певні накази про певні е, заход, заходи до членів самооборони, про виключення членів самооборони тих людей, які вносили е, деструктив і зміну, зміну напрямку самооборони як підрозділу, який створювався власне для того, щоб він працював е, в руслі е, юридичного поля, скажімо так, правового поля. І на сьогоднішній день одним із таким, скажімо, напрямків є нами формування нового громадського формування по співпраці, по співпраці з правоохоронними органами, органами і куди будуть відбиратися люди, люди згідно, згідно тих документів, які будуть чітко відслідковувати їхні всі правильні сторони для того, щоб ці люди несли е, свою діяльність в тому правовому полі, яке буде прописане в статутних документах.